Тому що я є чоловік і так як я не пішов в армію, пішов у вищий навчальний вуз, я хотів освоїти ще одну професію військового.
Олег Мотозюк – студент четвертого курсу Подільського державного аграрно-технічного університету. Вчиться на факультеті транспортних технологій. А ще хлопець – майбутній офіцер запасу. На кафедрі військової підготовки вивчає ремонт інженерного озброєння. Сьогодні Олег разом із товаришами-курсантами вчилися затримувати терористів на блокпості.
Собака знайшла вибухову речовину.
А це вже відточують майстерність майбутні вибухотехніки запасу. Завдання на сьогодні – підрив мосту. Курсанти проводять розвідку, закладають вибухівку, далі лунає вибух.
То скільки разів ви його підривали?
Імітували підрив. <laughs> Більше ста разів.
То скільки?
А це вже курсанти-понтонери. Їхнє завдання – забезпечити переправу бійців і техніки через водні об'єкти та захистити мости від ворога. Більше того, мости тут вміють ховати і будувати нові – повітряні.
Радіолокаційна станція, вона видає сигнал, і потім він повинен відбитися від чого. Якщо він відбився від металевої основи мосту, на екрані з'являється стрічка мосту. Значить, в цьому комплекті сфера П Р внутрі, ви бачите, в ньому знаходиться основа металева, яка видає той же сигнал, який відбивається від існуючого мосту. Тобто на самому, нас, насправді мосту немає, а сигнал противник отримує, як мост є.
А це студенти-курсанти вчаться керувати військовим транспортом, гусеничними машинами. Цікаво, що звичайні водійські права, аби опанувати оцю броньовану машинерію, не потрібні.
Метою цього заняття є навчити студентів правильно починати рух машини, рухатись з різними швидкостями, виконувати повороти, зупинки, гальмування, рухатись на різних швидкостях і навчити переключанням передач.
Кафедра військової підготовки готує офіцерів запасу з п'яти областей – Хмельниччини, Тернопільщини, Буковини, Івано-Франківщини і Вінниччини. другого серпня триста курсантів складуть присягу українському народові.
Приблизно сто саперів, сто понтонерів і сто технарів. З тридцяти осіб або курсантів в взводі є близько десяти, наприклад, які бажають продовжити службу в силових структурах, то вони можуть піти на службу і бути призвані воєнкоматом Збройні сили, в С Б У, в прикордонники і таке інше, прокуратуру.
Приміром, курсант-випускник кафедри Олег Мотозюк в подальшому не пов'язує своє майбутнє із силовими структурами та у разі необхідності хлопець хоч зараз готовий стати на захист рідної землі.
Якщо буде команда, поїду. Я вже є повнолітня особа, я маю робити свій висновок і свої рішення.
Юлія Стафурова, Андрій Лазарук, Кам'янець-Подільський для інформаційного випуску.